Наша компанія ILMAX презентує нову ротаційну пекарську шафу власного виробництва з унікальними характеристиками. У цій шафі можна смажити, випікати, а також використовувати її для відстійки тіста. Температура всередині шафи може сягати 250 градусів, що дозволяє готувати продукти, які потребують високої температури: хліб, кондитерські вироби, м'ясо, овочі, смажити горіхи та крупу. Завдяки плавному обертанню таці продукція всередині печі пропікається рівномірно та швидко. Пекарська шафа відрізняється високою продуктивністю, надійною конструкцією та якісними матеріалами, що забезпечує їй тривалий термін експлуатації. Такі печі відмінно підійдуть для підприємств харчової промисловості, кондитерських цехів, ресторанів, готелів та супермаркетів. Придбати ротаційну пекарську шафу можна на нашому сайті ilmax.com.ua.